Привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya, і це моє друге відео за день. Що буде в цьому відео? Я хочу розповісти, що зі мною сталося за три або, <laughs> скажімо так, чотири місяці канікул. А, ой, так думала гарніше, так ні. А, ну, знаєте, по назві відео ви вже бачите. Так всі блогери говорять, ой, ви бачите по назві відео, ля-ля-ля. Я трошки змінилася, щоб не виглядати конче одинаково з тим попереднім відео, тому ми починаємо. Почнемо давайте з того, що я коли зак... ну, закінчила кидати відео, я почала готуватись до свого самого такого дня, якого я чекала, напевно, цілих одинадцять років, це випускний, це останній дзвінок. Скажу зразу наперед, нас випускного не було, бо одна людина В В П, скажімо так, нам заборонила це робити. Ну, не вона, ну, ви самі розумієте, що це в країні є і через кого ми не можемо святкувати випускний. Нам сказали, що коли ми зустрінемо буде рік е, після закінчення школи, що ми тоді, можливо, зустрінемося, можливо, тоді вже війни не буде і, можливо, буде випускний. От, ми, а, нас було десятого червня, десяте нуль шосте двадцять друге, це в нас був останній дзвінок. Боже, це було щось. Знаєте, розповідати про останній дзвінок, це, ну, це буде дуже довго. Я би хотіла, щоб YouTube ці коментарі відкрив, і я би змогла спокійно а, запо-, попитати вас, на яку тему з цих сьогоднішніх відео ви б хотіли, щоб я зняла окремо відео, бо сьогодні то все робити не буду. Просто, щоб ви написали просто останній дзвінок, чи там ще щось. І я просто сіла чи стала і вам просто розповіла, бо це буде просто бомбезно. Потім, коли у нас був останній дзвінок, ну, скажімо про нього два слова, що ми просто було круто, було фантастично, нас всі вітали, були пісні, вірші, п'ятикласники, першокласники, тобто які вже стали другокласниками на той час. Ну, от, ми а, поїхали в Теплицю, говорить, двадцять третього числа, коли помер Юра Шатунов. Так, так, цього літа помер любимий співак моєї мами та моєї хресної, а також мій. Для мене це було, скажімо так, ударом, дуже сильним ударом, бо я не очікувала, що от такий співак, як Юра, може піти, скажімо так, у вічність. Я ще досі не можу з тим змиритися, для мене це шок, я не хочу в то вірити, я дуже люблю його пісні, «Розовий вечір», «Седая ночь», «Білі рози». Я прекрасно розумію, що він росіянин, і він, якби був живий, хотів йти на нас війною, нас вбивати, але я не можу нічого зробити зі собою, ну настільки я люблю його пісні. Друге, двадцять третього числа ми поїхали в Теплицю. Чому ми поїхали в Теплицю? Ми поїхали попити води, підлікуватись, ну, подивитися на природу, бо, знаєте, з двадцять третього, двадцять четвертого лютого ми з України взагалі не виїжджали, ми як сиділи тут, так ми тут і продовжували сидіти. Ми, ну, я, мама хресна, зібрались, вирішили, ну, таку собрання, скажімо так, зібрання зробили, вирішили, що потрібно обов'язково кудись поїхати. Вирішили, що це буде А, це холодильник. <laughs> Вирішили, що це буде Теплиця, так як вона недалеко, та й вирішили поїздом, чому би й ні. Поїзди я також люблю так само сильно, як літаки, хоча літаки набагато більше, поїзди менше, але в поїздах є свій кайф. Це, ну, те звуки, скажімо так, колес, це є рейки, шпали, це є природа. Да, природа дуже красива. І кажу, якщо хочете окреме відео про Теплицю, я можу просто скинути відео про природу, це буде дуже довге відео, але якось я його змонтую, бо воно в мене вже зняте, просто залишилося його змонтувати, тому якщо буде якийсь вільний час, я обов'язково його змонтую. Ми були в Теплиці в червні, ми були до липня в Теплиці, тобто до другого липня ми були в Теплиці, десять днів були в Теплиці, ми ну, лікувались, їли пінку, годували качок, це було просто круто. Далі цілий липень я була вдома, я готувалася до такої важливої події. Чому я всюди подорожувала, скажімо так, наперед? Тому що бо в мене було от такі важливі події в житті, ми зараз до неї дойдемо. От, тому і я готувалася до ен ем те, до національного мультипредметного тесту. Сама дивилася, що я проходила раніше з вчителями і так далі. На жаль, я не складала географію, я складала тільки українську мову, англійську мову, українську мову, математику та історію України. Не скажу, наскільки склала, скажу тільки склала, що добре, мені все сподобалось, правда, дуже сильно хвилювалась, бо ен ем те, здавала я його двадцять п'ятого липня в десятій годині, тобто десять нуль нуль. Це я запам'ятаю, напевно, на все життя, тому що таку подію не запам'ятати, це буде гріх. Тому це було прям переживала, хвилювалась, я не знаю, кажем, психувала. Але коли я зайшла вже в школу, то було круто. Тобто, якщо хочете окреме відео про ен ем те, також пишіть в коментарях. Просто напишіть, про що ви хочете. Але ен ем те це краще за зе ен о, бо ми писали в комп'ютерах. Да, з моєї групи, скажімо, списували. Ну, не могло не, не списуватись, ну, але я не списувала. Далі ми вирішили поїхати в Східницю. А чом би і ні? Психанути і два рази поїхати кудись. Їхали ми, звісно, машиною, як завжди. Східниця – це наша любов, це гори, це наша Львівська область, бо Теплиця – це Закарпатська, це наше рідне. Чому би не поїхати, попити водички, тому що мама дуже часто утворюється каміння в нирках, тому мамі потрібно було підлікуватись. От ми поїхали в Східницю, ми все попили, все підлікувались, гуляли, правда, нам дуже не фартануло перший тиждень з погодою. Ми їхали на два тижні, коли їхали додому, я вже точно не пам'ятаю, чи двадцять третього, а, чекайте, двадцять третього серпня, чи коли? Ні, двадцять другого серпня, перед Днем Незалежності, чи двадцять першого серпня, тобто перед Днем Незалежності. Ми теж пили воду, гуляли, але нам дуже не фартануло воду. Взагалі, саме що не щоб сфартануло другий тиждень з погоди. От перший тиждень з погоди нам не фартануло. Чому? Тому що нас була, нас був дощ, нас була слякоть, нам бу-, нас було сиро, ну, Східниця, Східниця – це гори, нас було все.
крім сонця. Ну, зато на другий тиждень у нас була спека, ми вмирали спочатку з холоду, потім ми вмирали зі спеки, тому що це було душ, це було душно, це було не витримало. А, ми ще ходили на масаж. Да, ми поїхали в Східницю не тільки води попити, а також сходити на масаж, тому що це здоров'я, це рівна постава і це краса, майбутня твоя краса, тому ходили на масаж до свого любимого масажиста і набрались хороших емоцій, пофотографували, знімали тіктоки, це було круто, вони збирали чебрецю, ходили майже всі джерела, які тільки можливо, обходили фактично всю Східницю, хоча вона велика, хоча Східниця рахується село міського типу. І наступне, це, напевно, найхвилюючий момент, це написання мотиваційного листа. А, скажу чесно, він писався дуже важко. Спочатку я психувала, що я його не напишу, що це фактично неможливо його написати, бо, ну, ну, бо не знати як. Вибрати факультет, університет, вибрати чи політех, чи взагалі Гржицького, чи інфіз, тобто вибрати щось. А, думаю, ви вже знаєте, до чого я веду. От, писання мотиваційного листа займало дуже багато часу, чуть не місяць, почала писати в липні, закінчила писати в кінці серпня, тобто ми ще й в Східниці писали його, і тут перед Східницею писали, і в Східниці, і після Східниці ми писали, тобто ми тільки то, що й робили, що писали, видаляли і давали на різні університети той лист, тобто ми написали вроді чи п'ять, чи шість листів, чи навіть сім листів, тобто ми дуже багато написали листів, але це було того варте. А далі, як я вже говорила, ми шукали різні університети, куди ж то його подати. І на початку вересня ми, ми вже подали, ми подали тридцятого вересня в університет імені Івана Франка, географічний факультет, спеціальність двісті сорок два туризм. Тобто до нас дзвонили на, ну, десь двадцятих числ, ну, серпня з Гжицького інфізу, казали, нас так круто, запрошуємо до нас, давайте, давайте. Але я зразу казала, ні, я кажу, або політех, або Івана Франка. Хоча Івана Франка я хотіла набагато більше, ніж той самий політех. Що ви думаєте, коли до мене подзвонили тридцятого числа з Івана Франка, я, недовго думаючи, зібралась, добре, що в мене була помита голова на той час, ми поїхали і дали документи, і я стала офіційно студенткою географічного факультету. Я буду туризм, тобто ви можете мене вітати, я від сьогодні, офіці... ну не від сьогодні, <laughs> я офіційно вже студентка, я вже вчуся, У мене з понеділка починається третій тиждень навчання в цьому найдивовижному факультеті. Я дуже щаслива, що я поступила саме туди, куди хотіла. Мене чуть не цілий тиждень вітали різні е, друзі, родина, далека родина. Вітали всі, хто тільки міг. Дуже всім вдячна, тому що це прям вау, це круто, це бомба, пушка, ракета, поступити туди, куди ти хочеш, на ту спеціальність, яку ти хочеш. І дякую своїй любимій вчительці Галині Ігорівні за те, що привила любов до географії. І що я поступила саме туди, там, де легко, там, де не важко, і там, де тобі подобається, і де ти йдеш до своєї мети. Зовсім забула, я зовсім, зовсім, зовсім забула, що я ще ж робила паспорт. Так, так, саме паспорт. Тепер я маю свій паспорт. Ну як паспорт, ай ді-картку, але це рахується як паспорт, мені ж вісімнадцять. Я тепер можу офіційно ходити купити пиво, горілку, вино, ну одним словом, я то купляти не буду, але я маю паспорт, я можу спокійно а, купляти, <laughs> ну ладно, жартую. Тобто я маю паспорт, мені його зробили, мені його зробили за пришвидшеною процедурою, тому що для поступлення був обов'язково потрібно або ай ді-картка, або паспорт. А так як мені вісімнадцять, то паспорт. Добре, вісімнадцять мені вже. Ну вісімнадцять, блін, люди. Скільки вже веду в YouTube років? Капець, п'ять років, буде шість. От, я прям дуже-дуже рада, що я вже його маю. Правда, що немає студентського, але зато я маю паспорт, і я тепер можу спокійно, ну от. Ми ж зробили, ми ходили на Укрпошту, там головну пошту Львова, там робили паспорт. Там такі жіночки класні, такі добрі, такі так фотографують. Правда, мені не, не, не дуже подобається, як я вийшла, бо там а, камера стояла набагато вище, ніж рівень твоїх очей, але що є, то є, зато є паспорт. От і все. Що зі мною сталося за це літо? Читала, почала читати книжки, можна ще сказати, то таке маленьке. Я прочитала книжку «Справа Василя Стуса», «УНУПА», «Зродились ми великої години». Прочитала книжку про а, Степана Бандеру, ну як дочитала, що ще залишився останній розділ. А, і маю інші книжки, маю про книжку про жінок. Тобто я стала фанаткою Вахтанга Кіпіані, він, до речі, в УКУ працює, тобто я планую з ним зустрітися, але це вже інша історія. От, тому почала читати, бо до того я далі не могла подумати ще рік тому, що я так захоплюся читанням, бо моя любима, скажімо так, частинка історії України – це УНУПА, це перша, а також Друга світові війни, це Степан Бандера, це мій кумир Василь Стус, Семенович вроді би Стус. Я прям фанатію від його біографії, як його судили, правда, неправду посудили, але це також інша історія. А, фанатію від УНУПА ж кажу, оце все.
Тому почала читати. Це теж дуже-дуже добре. Мене почали хвалити, і самі ж чуєте, як в мене вимова змінилась, тому що я кажу, почала читати, тепер почала розмовляти ну, набагато краще українською мовою, ніж а, було минулого року. Сильно я, я завжди дивлюся свої відео старі і чути, як я там закидаю російськими словами. А зараз я почала читати даш, е, ой, кажу, да, так ще є, самі чуєте російські слова, але стараюся себе виправляти, так як я українка, і це просто із-за блогерів я розмовляю російською. Дякую всім за увагу, дякую, що подивились моє оце відео. Надіюся, вам було цікаво. Напевно, ні в кого блогерів не було ось такого відео. Це моя ідея. Хай хочуть люди беруть, знімають просто. Бо я ж кажу, пропала. Але пропала не із-за того, що я так хотіла. Це так сталося, тому що я в теплиці не могла ну ніяк знімати відео. Також не могла знімати відео, як я готуюсь до Ен Ем Те, бо це було важко. Не могла знімати, як я е, подаю документи, бо це цілком, скажімо так, таємно. Не могла знімати, як я от поступала, в східниці знімати, оце все, знаєте, тому і пропала. Але наступне літо, я от кажу зразу, в червні знімати не буду, бо в мене там будуть сесії, екзамени, іспити. А от з липня по серпень, головне, щоб навчання не почалось не п'ятнадцятого серпня, як цього року, в другого, другого, третього, четвертого курсників, а також магістрів, а першого, другого курсів, а вот. Саме головне, аж не віриться, що я через пару років буду ще раз першим курсом, коли піду на магістра. От, ось такі новини. Надіюся, вам було приємно мене слухати. Надіюся, вам було приємно е, так, послухати таке типу розмовного відео, бо реально, а раз маю час, можу зняти вам і таке відео. Дякую всім за перегляд. Дуже жаль з вами прощатись. Не знаю, наскільки я з вами прощаюсь, не знаю, коли я знов зніму відео в YouTube. Хоча знаю, я йду на два концерти. Які концерти ви побачите зовсім, ой, не на два, на три концерти. Побачите зовсім-зовсім скоро, я буду знімати ті відео, тому трішки відео в Ютубі збільшиться, ну трішки. Хоча і потім подарунки на Миколая, потім Новий рік, і от пішло-поїхало, будуть відео. А ще буде відео, ну, коли ми переможемо, я обов'язково зніму відео, свою реакцію на перемогу України у війні з Росією. А це також немало важливе відео, яке я планую знімати вже з березня, але ніяк не можу його зняти, бо вже війна йде, на жаль, на превеликий жаль. Тому що маємо, то маємо, як говориться. Тому, якщо вам сподобалося це відео, то чому би вам не поставити лайк, не підписатися на мій канал, не натиснути на дзвіночок, не написати приємний коментар. От, я розповіла все, що могла, все, що можна говорити на публіку, все розказала. Ось так, тепер я офіційно студентка, тепер я знімаю відео, бо я коли дивилася, як я складала рюкзак до школи, я розуміла, що я складаю його останній раз, тому що тепер рюкзак я складати не буду. Тепер буду складати шопер, але що в шопер поскладаєш? О, тому дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь. Хоча на тому відео про Rainbow High в мене три перегляди, але я думаю, вірю, що бо мої відео про подарунки, ну, перегляди трошки збирають, тому вірю, що люди подивляться це відео, подивляться заодно і оце відео, що я зараз знімаю, і Підпишуться, бо від мене відписуються трішки люди в Ютубі, але водночас і підписуються, то так цифри міняються. Бо бачу, що я відео не знімаю, а я постараюся вернутися в Ютуб і радувати вас новими-новими відео з концертів, на які я два йду. Так, всім дякую, всім па-па, всіх люблю.